Жабенятами бублики пік. Та добрим був втік, якби не утік. А через річку, через брід ходить чапля на обід, носить дрібних жабенят для маленьких чапленят. Там цап до цапа в гості йшов. Цап дороги не знайшов. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят, а ворона на море літала. Де кит кота по хвилях катав. Кит у воді, кіт на киті. Ти розкажи, перекажи, викажи, доведи, переведи вимови, розмови мови гарної. А я мету мету не вимету, несу, несу не винесу, пора йде, само пройде. Хоч варила, не варила, аби добре говорила. Коротко і ясно, того і прекрасно. Бобер на березі з бобренятами бублики пік, та добре був втік, якби не утік, а через річку, через брід ходить чапля на обід, носить дрібних жабенят для маленьких чапленят. Там цап до цапа в гості йшов, цап дороги не знайшов, летіла лелека, заклекотіла до лелеченят, а ворона на море літала, де кит кота по хвилях катав. Кит у воді, кіт на киті. Ти розкажи, перекажи, викажи, доведи, переведи вимови, розмови мови гарної. А я мету мету не вимету, несу, несу не винесу, пора йде, само прийде. Хоч варила, не варила, аби добре говорила. Коротко і ясно, того і прекрасно.
Розкажи, перекажи, викажи, доведи, переведи вимови, розмови мови гарної. Говорили говоруни, виговорювали, що циркач уміє гарцювати, птахів тварин дресирувати. Зу-зу-зу веду козу, за-за-за іде коза, зі-зі-зі їду на козі. Їду, їду, ні коліс, ні сліду, обернуся, смерті боюся. Як при страхові не перестрашені, так при перестрахові не перестрашені. У шоколада шок. Зашили в мішок. Мішок на мішку, мішки в порошку, порошок як борошно, від борошна порожньо. Розкажи, перекажи, викажи, доведи, переведи вимови, розмови мови гарної. Говорили, говоруни виговорювали. Що циркач уміє гарцювати, птахів тварин дресирувати. Зу-зу-зу веду козу. За-за-за іде коза. Зі-зі-зі їду на козі. Їду, їду, ні коліс, ні сліду. Обернуся, смерті боюся, я при страхові не перестрашені, так при перестрахові не перестрашені. У шоколада шок, зашили в мішок, мішки на мішку, мішки в порошку, порошок, як борошно, від борошна порожньо.
Учора опівдні сталася подія. Тридцять три кораблі лавірували, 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 лавірували. Та не вилавірували, та не вилавірували, та не вилавірували. А потім наш полковник полковникував, поки не виполковникувався. А увечері коваль кулю кував, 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 кував і перековував. А на кулі ще по кулі кував, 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 кував і перековував.
Знову опівдні сталася подія. Ми ганялися за тістом, мабуть, бачило все місто. А Марійка біжить то попереду, то збоку, не відстане й на півроку, а без мене їй не жить. Бо за кроком крокодил підкрадався до горил. А горили говорили про другого крокодила. А ще говорили, що всіх скоромовок не перевискоромовиш, не перевискоромовиш. Знову опівдні сталася подія. Тридцять три кораблі лавірували, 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 та не вилавірували, та не вилавірували, та не вилавірували. А потім наш полковник полковникував, поки не виполковникувався. А увечері коваль кулю кував, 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 кував і перековував, а на кулі ще по кулі кував, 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 кував і перековував. Знову опівдні сталася подія. Ми ганялися за тістом, мабуть, бачило все місто. А Марійка біжить то попереду, то збоку, не відстане й на півроку. А без мене їй не жить, бо за кроком крокодил підкрадався до горил. А горили говорили про другого крокодила. А ще говорили, що всіх скоромовок не вискоромовиш, не перевискоромовиш.
Говорили говоруни, виговорювали, що у Петра повна хура хутра. Та Петро хитрий, не продає хутра. Тож жвавий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет для друга і вола з плуга. Тишком-нишком вийшла мишка із нори, шкряботушки, ніс та вуха догори. Чує, що головаста джинджуристка сорочок наділа триста, а нога одна. Одна нога взута, а друга розута. А якби третя була, то не знаю, якби вона пішла. Але ж циркач уміє гарцювати. Тварин, птахів дресирувати. У нього три кролики на роликах. Не кролики, королики. Чи ж зможе корова купить кролячі ролики і стать як кролик-ролер? Говорили, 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 що у Петра повна хура хутра, та Петро хитрий не продає хутра, тож жвавий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет для друга вола з плуга. І тишком-нишком вийшла мишка із нори, шкряботушки, ніс та вуха до гори. Чує, що головаста джинджуристка сорочок наділа триста, нога одна, одна нога взута, друга розута, якби третя була, то не знаю, якби вона пішла. Але ж циркач вміє гарцювати, тварин птахів дресирувати. У нього три кролика на роликах, не кролики, королики. Чи ж зможе корова купить кролячі ролики та стати як кролик ролер?
Бабрались в брудній баюрі два бобри брунатно-бурі. Правда, брате бобре, добре, дуже добре, брате бобре. А потім бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. І побачили, як бомбардир бомбардував Бранденбург, у якому кривий Кирило кував криву кобилу. Крива кобила кривого Кирила копитом, кривий Кирило криву кобилу кулаком. За що потім рапортував, рапортував, та не дорапортував. Став дорапортовувати, зарапортувався. І спитав, це колоніалізм? Ні, це не колоніалізм, це неоколоніалізм, відповів наш паламар, що усіх паламарів перепаламарив, перевипаламарив. Нашого паламаря ні один паламар не перепаламарить, не перевипаламарить, бо ми свій фундамент фундаментували, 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 і ви фундаментували, а ви свій фундаментуйте. І пам'ятайте, не той товариш чи товаришу товариш, хто при товаришах товаришу товариш, а той товариш чи товаришу товариш, хто й без товаришів товаришу товариш. Бабрались брудні баюрі два бобри брунатно бурі. Правда, брате бобре, добре, дуже добре, брате бобре. А потім бурі бобри брід перебрали, забули бобри забрати торби. І побачили, як бомбардир бомбардував Бранденбург, у якому кривий Кирило кував криву кобилу, крива кобила кривого Кирила копитом, кривий Кирило криву кобилу кулаком, за що потім рапортував, рапортував та не дорапортував. Став дорапортовувати, зарапортувався і спитав, це колоніалізм? Ні, це не колоніалізм, це неоколоніалізм. Відповів наш паламар, що усіх паламарів перепаламарив, перевипаламарив. Нашого паламаря ні один паламар не перепаламарить, не перевипаламарить, бо ми свій фундамент фундаментували, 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 фундаментували і ви фундаментували. А ви свій фундаментуйте і пам'ятайте, не той товариш, чи товаришу товариш, хто при товаришах товаришу товариш, а той товариш, чи товаришу товариш, хто й без товаришів товаришу товариш.
Плакала макака в гамаку над тим, що був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була тупа губа, ще й язиком і так, і сяк, а ділом ніяк. А королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Проте у солов'я пісня своя, а у чижа чужа. Та поряд росте липа біля Пилипа, а його друзі Улас у нас, Панас у вас. А у них сімсот соколят на одній подушці сплять. Ще й з ними фарбував фазан фіранки, брав фломастер у фіалки. Вийшли очі у вовчиці, наче блискавиці. Поряд чутно дзень-зелень, дзень-зелень, дзеленшить дзвінок весь день. А з дому кіт натік утік. Бо хто кого любить, той того голубить. Тому що золото не золото, не побувавши під молотом. Так от, що посієш, те й пожнеш. Плакала макака в гамаку над тим, що був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була тупа губа. Ще язиком і так, і сяк, а ділом ніяк. А королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королеву, королеву любить лев. Проте у солов'я пісня своя, чужа чужа. Та поряд росте липа біля Пилипа, його друзі Улас у нас, Панас у вас. А в них сімсот соколят на одній подушці сплять. Ще й з ними фарбував фазан фіранки, брав фломастер у фіалки. Вийшли очі вовчиці наші блискавиці. Поряд чутно дзень-зелень, дзень-зелень. Зеленшить дзвінок весь день. А з дому кіт натік утік. Бо хто кого любить, той того голубить. Тому що золото не золото, не побувавши під молотом. Так от, що посієш, те й пожнеш.
Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лисом ліс, шелестів над лисом ліс. В лісі лиса лось зустрів, лис до лося засвистів. Лис злякався од лиса, дременув скоріше з лісу. Сидить сойка на сосні, щось посапує у сні, а на смереку сова колискову їй співа. Зверху гарно та тихо, а усередині ворушиться лихо. Так чи не так, а перетакувати нема чого. Ви мовчіть, а ми будемо потакувати.
Обережний хитрий лис до нори вечері ніс, біг додому лисом ліс, шелестів над лисом ліс. В лісі лиса лось зустрів, лис до лося засвистів, лис злякався од лиса, дременув скоріше з лісу. Сидить сойка на сосні, щось посапує сні, а на смереку сова колискову їй співа. Зверху гарно та тихо, а усередині ворушиться лихо. Так чи не так, а перетакувати нема чого. Ви мовчіть, а ми будемо потакувати.
Вчора опівдні сталася подія. Хмарка йшла на іменини до сестрички до Хмаринки. Подарунок дощ несла, ненароком розлила. Через пень перечепилась, на колоду поточилась, хоч біда й невеличка, треба й знову йти до річки та набрати там водички. Чи багато там води? Текло, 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 текло. Та й лягло під скло. Задощило небо, і старенький лящ одягнув на себе довгополий плащ. У плащі старому добре під дощем, треба йти додому також за плащем. Вчора опівдні сталася подія. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до Хмаринки. Подарунок дощ несла, ненароком розлила, через пень перечепилась, на колоду поточилась. Хоч біда і невеличка, треба й знову йти до річки та набрати там водички. Чи багато там води? Текло, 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 текло. Та й лягло під скло. Задощило небо, і старенький лящ одягнув на себе довгополий плащ. У плащі старому добре під дощем. Треба йти додому також за плащем. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я з такими не дружу.
Пророкував пророк про пророчі речі. Трохи не допророкував, трохи перепророкував. Ще рапортував та не дорапортував. Став дорапортовувати, зарапортувався. Бо прийшов хтось та взяв щось. Пішов туди, не знаю куди. А я за ним не знаю за ким. Цей хтось хитренький хитрував та нашу хвіртку поламав. А недалеко дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Раптом, раптом Раптом гудзик-пудзик розгойдався і з ниточки обірвався. Упав на цибулю, набив собі гулю. А пані Гава з міста йшла. Того гудзика знайшла. Гарний гудзик далебі. Я візьму його собі. Але ні пава, ні гава. Гава гаву запитала, чи літала ти на ганок? Не літала я на ганок. Та й прогавила сніданок. Але ж пророкував пророк про пророчі речі. Трохи не допророкував, трохи перепророкував. Ще рапортував та не дорапортував, став дорапортовувати, зарапортувався. Бо прийшов хтось та взяв щось, пішов туди, не знаю куди. А я за ним не знаю за ким. Цей хтось хитренький хитрував та нашу хвіртку поламав. А недалеко дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він тягнув кожух. Раптом Раптом гудзик-пудзик розгойдався і з ниточки обірвався, упав на цибулю, набив собі гулю. А пані Гава з міста йшла, того гудзика знайшла, гарний гудзик далебі, я візьму його собі. Але ні пава, ні гава, гава гаву запитала, чи літала ти на ганок, не літала я на ганок, та й прогавила сніданок.
Радо грати дітворі у широкому дворі. Гомінлива дітвора на весь світ кричить ура. До Габсбургів із Страсбурга йшли жінки з базару, говорили про покришки і про покришенята. Ішли три пани та усі Прокопи, та й заговорились про Прокопа. Хто про Прокопа, хто про Прокопиху, хто про Прокопишині діти. Говорили, говорили, виговорювали, що добре, то добре, а що краще, то краще. Недаром говориться, що діло майстра боїться. А учора опівдні сталася подія. Два куми, аба куми, дві куми Авдотії, два брати з Арбату, обидва горбаті. Говорили, говорили, виговорювали, говорили, говорили, виговорювали, говорили, говорили, виговорювали. Не ходи по полю, не топчи куколю, не лупай очима, не твоя дівчина. Говорив, як убило бив, говорив, як убило бив.
Не ходи по полю, не топчи куколю. Не лупай очима, не твоя дівчина. Говори вив, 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 вив. Як убило бив, вив, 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 вив. Що важко зростало, міцніше стояло, що трудно давалось, те в серці зосталось.
Учора опівдні сталася подія. Баби на базарі бубаніли без угави. Місила Христя тісто в намисті. А де це тісто? Тісто в намисті. Ну і добре, кричить Христя. Синку, принеси синьку, принеси синьку, Васильку. Взяв роззява зав'язку, та червона перчина усе тісто переперчила. А Христя Петро все кричить: не переперчи, Петрове преперцем, бо як переперчиш Петрове преперцем, то весь переперчений буде. А він і так і сяк, а ділом ніяк. А воно потім торох, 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 торох. Бац, розсипався горох. А воно потім кружляло, дзижчало, дзвеніло, летіло, бубніло, сопіло, сіло умастилось, трісь десь поділось. Христя за тістом, а воно